За волю, за віру, за честь України. Саме такі вигуки лунали на спортивно-розважальному святі «Козацькі забави», яке традиційно відзначають у загальноосвітній школі номер три. Присвячені змагання Дню українського козацтва та Дню захисника України, яке вшановують на свято Покрови Пресвятої Богородиці.
З метою збереження козацьких традицій та традицій українського народу, з метою виховання у підростаючого покоління поваги до козацького лицарства, щоб наші діти зростали здоровими та щасливими, вже двадцять другий рік поспіль у нашому навчальному закладі проводиться фестиваль «Козацькі забави». І я вважаю, що цей фестиваль буде жити вічно, допоки буде стояти і жити наша школа.
Випускники школи номер три Євген Тилко та Дмитро Костарєв воювали у зоні АТО.
Це, як вам сказати,
Відтепер вони навчають школярів загальної військової підготовки на уроках захисту вітчизни. У змаганнях вони також взяли участь, будучи суддями.
зв'язок поколінь іде через діла предків, то, як вони жили, змагалися. Ну, це здорове фізичне виховання.
Школярі обожнюють фестиваль «Козацькі забави» та із задоволенням беруть у ньому участь, демонструючи свій талант, кмітливість та винахідливість.
На мою думку, це прекрасна особливість нашої школи, тому що ніде більше такого ми не зустрінемо. І за ці роки е, нам дає кожен фестиваль змогу поринути у ті славетні козацькі часи. Е, Дітки, які в перших, ну, перших четвертих класах, тобто початкових, вони е, з такою наснагою готуються до цих змагань, і у них е, це приносить їм стільки радості та задоволення, що мені дуже приємно за цим спостерігати вже одинадцять років. І дуже мені хочеться, коли я випущусь, то повертатися знову і знову до цієї школи, і особливо в цей день, тому що він для нас є особливим.
Я думаю, що всі діти, які м, приймають участь, так беруть участь у цих змаганнях, вони е, дуже довго до них готуються, цим самим в них тренується е, відповідальність, е, повага до рідного народу, е, такі риси характеру, як старанність, наприклад. Тому що е, ну, в нашій школі дуже серйозно до цього всього відносяться. Кожен е, загін готує свій девіз, свою назву, е, виготовляє свій прапор. Діти над цим дуже сильно трудяться.
На мою думку, взагалі такі заходи є дуже необхідними для проведення у різних школах, адже вони виховують саме патріотизм у учнях усіх класів, відповідно. Навіть якщо першокласник від, буде на таких змаганнях, у нього дійсно прокинеться кохання до, до, свого, до своєї батьківщини, він дійсно почне любити рідну мову, і це допоможе виховати хоробрість, командний дух, також пов'язати всю школу між собою і зробити із нас усіх одну міцну шкільну родину.
Щороку підтримку спортивним змаганням «Козацькі забави» надає депутат міської ради Юрій Локайчук. Юрій Васильович переконаний, що такі заходи виховують у дітей не лише відчуття патріотизму, а й справжньої шани до державних символів.
Сьогодні співають гімн України. Діти на от, перший дзвоник був і бачив. Це захоплююче, це, ну, ранить серце. Я думаю, кожному це подобається. І я думаю, що результатом того буде, що ми станемо більш добріші, більш уважніші один до одного. І так буде розквітати наша країна.
Учні загальноосвітньої школи номер три підтримують традицію святкування козацьких забав. Вони залюбки беруть участь у конкурсах та вражають своїми результатами. Козацький дух поселився у стінах освітнього закладу, тому його учні точно знають і щоразу доводять, що козацькому роду немає переводу. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».